Українське кіно — це вже не просто щось нішеве, це якісні фільми, які отримують нагороди, виходять на Netflix та збирають аншлаги. Але якщо воно таке хороше, то чому досі не стало масовим? Спойлер: проблема не тільки в грошах чи державній підтримці. Насправді, саме глядачі можуть зробити його популярним. Сьогодні поговоримо про те, як кожен із нас може повпливати на розвиток українського кінематографа. Отже, які є проблеми популярності українського кіно? Звичка дивитися Голлівуд. Більшість людей обирають те, що вже знають. Слабка промоція. Українські фільми часто не мають грошей на рекламу. Мало прокату. Великі мережі кінотеатрів надають перевагу західним фільмам. Міфи про слабке українське кіно. Багатьом здається, що воно ще досі на рівні 90-х. Але ці проблеми можна вирішити, якщо ми, глядачі, будемо діяти. Що ти можеш зробити прямо зараз? Дивитися українські фільми в кінотеатрі. Квиток на український фільм – це голос за розвиток нашого кіно. Кінотеатри дають більше сеансів тим фільмам, які добре продаються. Прикладом є фільм «Довбуш», який через великі збори отримав додаткові покази. Пункт номер 2. Говорити про українське кіно. Розповідай друзям про хороші українські фільми. Пиши відгуки в соцмережах. Навіть один пост може зацікавити когось піти в кіно. Пункт третій. Дивитися українське кіно на стрімінгах. Netflix, Megogo, Apple TV – там вже є багато наших фільмів. Алгоритми просувають те, що активно дивляться. Українське кіно вже якісне, лишилося зробити його масовим. І це не тільки справа режисерів, продюсерів чи Міністерства культури. Це наша з вами спільна справа. Кожен квиток, кожен відгук, кожен перегляд – це вклад у розвиток нашої кіноіндустрії. Тому дивіться українське кіно, рекомендуйте його друзям, поширюйте його в соціальних мережах, пишіть відгуки. І тим самим ми зможемо його зробити популярним далеко за межами нашої країни. Насправді, в ті часи, в які ми з вами живемо, кіно є дуже важливим інструментом, який може допомогти нам розповісти свою історію і показати світу, хто ми такі, що у нас відбувається, знайти завдяки популяризації нашого кіно міжнародну підтримку. І той факт, що українських фільмів вже доволі багато на Netflix, це класний показник, і потрібно продовжувати рухатися в тому напрямку, щоб наші фільми бачили за кордоном, щоб нас почули, щоб нас помітили.